Усім привіт! Зараз найпопулярнішим питанням серед українців, які приїхали після 24 лютого, чи треба подавати на карту побиту. Зараз ми про це поговоримо, а поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Як ми пам'ятаємо, по спецзакону для українців, які тікають від війни та отримали в Польщі тимчасовий прихисток, треба було не раніше 9 місяців та не пізніше 18 місяців подаватися на карту побиту тим українцям, які хочуть продовжувати жити в Польщі. В зв'язку з цим 24 листопада вже сплинули 9 місяців, і українці почали задаватися питанням, чи треба ж подавати на карту побиту. Зараз ми це все з'ясуємо. Скоріше всього, що в Польщі очікували, що до цього часу війна закінчиться або дуже велика кількість українців повернеться додому чи поїде в інші країни. Але не сталося так, як гадалося. Дуже багато українців залишилося в Польщі і дуже багато прибуває зараз взимку теж українців. І тому Польща побачила, що просто не справиться з цією проблемою. Якщо зараз всі почнуть подавати на карту побиту, то це просто неможливо буде все осягнути. Враховуючи те, що Європейський Союз прийняв, що українцям продовжують тимчасовий прихисток аж до березня місяця 2024 року, то і уряд Польщі вирішив не поспішати з картами побуту, а продовжити легальне перебування українців на тих же засадах, що і були до цих 9 місяців. Зараз в Дії ПЛ «Мой обиватель» у людей стоїть дата до серпня 2023 року, що можуть знаходитись тут. Але вже в деяких людей навіть стоїть дата до березня 2024 року. Зараз в Польщі переглядають спецзакон для українців і найближчим часом буде винесено рішення щодо карти побиту українців, які приїхали після 24 лютого. Як це буде остаточно регулюватися. Але на даний час не треба подавати на карту побуту. Якщо навіть ви подасте документи, то ви просто-напросто отримаєте відмову. Тому поки що можна продовжувати жити, працювати все на тих же засадах, на яких ми жили і до листопада місяця. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!